Ми будемо продовжувати наше святкове служіння. Дуже непросто, насправді, в часи таких подій говорити про радість, якось взагалі переживати цей святковий настрій, ці моменти. Я думаю, ви всі сьогодні прокинулись десь о п'ятій ранку. І не тому, що у вас був будильник, не тому, що ви збиралися встати, а тому, що ворог підступно знову атакує нашу країну. Але попри все, ми дякуємо Богу. Ми сьогодні святкуємо День подяки, ми дякуємо Богу, вже брати казали, що ми живі, що ми тут, що у нас є їжа, церква, ми маємо що їсти. Коли ми з вами чули історії про Другу світову війну, ми чули про голод, ми чули про страшні часи. Ми четвертий рік проживаємо у війні і ми маємо що їсти. Ми з вами не знаємо, що таке голод. Ми маємо що їсти. У нас є дах над головою, ми бачимо Божі чудеса. Позавчора один з кабів прилетів на подвір'я віруючих людей. Знаєте, що він не взірвався. Він впав просто, железна болванка впала і не взірвалася. Бо там живуть люди, які служать Господу. Бог щось робить. Сьогодні один, як мінімум один зі снарядів з того торнадо не розірвався. Просто встряв в землю і стерчить, можливо, досі стерчить, там працюють Де Ес Ен Ес і інші служби. І ми віримо, що це робить Господь. То нам є за що дякувати Богу. Нам є за що дякувати. Є за що дякувати, і ми будемо це робити. Будемо це робити. Дуже гарна інсталяція, правда? Вчора сестрички служили, я знаю, Таня Садова, Аліна Борецька, Лера Бабіна, молодь служили, робили цю красу. Я з самого ранку тішуся і просто, просто радію, як гарно все зроблено. То після служіння підійдіть, подякуйте їм за, щоб, знаєте, у них є оце бачення, як зробити гарно. Чоловіки так не вміють. Якби довірили нам, стояли б ящики картонні з тими овочами, оце, мабуть, може, прикрасили б ящик один. А дівчата вміють гарно зробити красу, то слава Богу за них. Те, що ми сьогодні тут бачимо, не з'явилось просто так. Щоби восени зібрати картоплю, її треба посадити коли? Навесні, мабуть. Навесні садять картоплю? Навесні. Бо я думаю, навесні, а всі тут хтось літо каже, хтось зима, думаю, я не сильний в тих питаннях. Щоб оце все зібрати сьогодні, півроку тому треба було щось посіяти. Щось посіяти, щось обрізати, щось удобрити, щось треба було поливати, щось зробити, щоб сьогодні зібрати плоди. І свято жнив, ну, найкраще нам показує приклад сіяння і жатви. На свято жнив нічого не буде, якщо за півроку до того не посіяти. І ми з вами продовжимо говорити про сіяння, про жатву. Наш базовий текст, вже діти половину текстів з моєї проповіді розказали, дуже дякую вам. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що людина посіє, те й пожне.
Що ми посіємо, те й пожнемо. Що було посіяно, те сьогодні тут. Те сьогодні тут. І пожинаємо те, що сіємо. Минулий раз ми з вами говорили про душевні речі. Ми говорили про наші емоції, про розум, про характер і про те, що ми сіємо туди і що пожинаємо. Сьогодні ми будемо говорити більше про духовні речі. Слово Боже нас вчить, що спочатку душевне, а потім духовне. То ми з душевного почали, до духовного йдемо, матеріальним будемо завершувати. Галатам шість вісім. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Цей текст іде, до речі, одразу після того, що ми читали до цього. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Слава Господу, скажіть амінь. Ми бачимо, що можливо щось сіяти для духа. Що сіяти для тіла, ми розуміємо. Будеш їсти, будеш в тілі, не будеш їсти, будеш худий. Будеш сіяти режим, сон, водичка, їжа, будеш здоровий. Будеш сіяти неправильний підхід до тіла, будеш цей. Але що би ти не сіяв для тіла, все завершується на цвинтарі. Для тіла кінець один. Воно помирає. Все. Що б ти в нього не сіяв, скільки б ти років не прожив, добре чи погано, тіло помирає. З духом ситуація інакша. І Слово Боже каже, що ми щось можемо сіяти для духа, і якщо ми сіємо для духа, то ми зможемо пожати вічне життя. Коли прийде ота остання жатва, пожнемо вічне життя. Це дуже-дуже цікаво. Що ми можемо сіяти для духа і чи можемо ми збирати якісь плоди ще до останньої жатви? Чи можемо ми щось побачити? І знаєте, що ми можемо сіяти? Коли ми хочемо восени зібрати якийсь врожай і починаємо навесні сіяти, коли ми сіємо, ми думаємо про врожай. Якщо я хочу зібрати картоплю, я маю посіяти помідори. Ні, картоплю. Якщо я хочу зібрати пшеницю, я маю посіяти пшеницю. Якщо я хочу зібрати соняшник, я маю посіяти соняшник. А що ми хочемо зібрати з нашого духу? Які плоди ми хочемо зібрати, які плоди ми хочемо побачити на городі нашого життя, в нашому дусі? Від цього залежить, що ми будемо сіяти. Галатам п'ять, дев'ятнадцять, двадцять три. Якось Павло цю тему дуже-дуже для галатів сильно розкриває. Може ми, може ми чимось схожі на них, не знаю. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Хочемо такі плоди зібрати? Ні, не хочемо, це не потрібно нам.
Це саме виростає, це бур'ян. Ми не хочемо, щоб ці плоди були. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Оце все не приведе нас до Божого царства. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону, Слово Боже говорить. Ось плоди, які має виростити дух. Ось те, що ми хотіли би побачити як врожай в своєму житті. Ось те, що мало би нас тішити так само, як тішать оці плоди. Щоб ми могли сісти, подивитися, плоди є. Є любов, є мир, є радість, є довготерпіння, є ласкавість, є доброта, є віра, є лагідність, є стриманість. Ось ці плоди, ось врожай, який ми хочемо зібрати. Якщо я хочу, щоб виріс кавун, що маю посадити? Кавун. Якщо хочу побачити огірки, огірки. Якщо хочу побачити любов, що я маю сіяти? Якщо я хочу бачити віру в своєму житті, що я маю сіяти? Віру. Якщо я хочу бачити стриманість в своєму житті, що я маю сіяти? Кожний плід родить по роду своєму. Якщо ми хочемо ці речі бачити, ми маємо їх сіяти. Як їх сіяти? Найцікавіше, мабуть, і най, найважливіше для нас, як же нам сіяти? Ми з вами знаємо, що плоди Духа – це не суто плоди нашої діяльності, це плід спільний нашого Духа і Духа Святого. Це робота Духа Святого, внутрішня робота Духа Святого в нас. Він зробив все, щоб ми могли принести ці плоди, але ми маємо докласти зусиль. Ми маємо попрацювати з землею, ми маємо попрацювати з тим насінням і так далі. І я хотів би вам певними метафорами разом з вами розібрати ці речі, яким же чином ми можемо посіяти цю любов або всі інші плоди, щоб вони виросли. Перше, що ми з вами робимо, ми читаємо з вами Слово Боже. І я вважаю, давайте так, візьмемо за приклад, що читання Слова, дослідження Слова – це початок посіву. Це той момент, коли Слово до нашого серця промовляє. Читаємо з вами е, Нагорну проповідь, різні настанови Павла до церков, різні історії, і Слово Боже промовляє до нас, що в нас має бути. Читаємо цей текст про, до Галатів, і Слово Боже говорить, має бути плід, любов, мир, радість і так далі. Слово Боже, воно сіє певні, певне насіння в наше серце, в наш розум. Прочитавши, ми починаємо розуміти, як треба бути, як треба жити, що треба в собі робити, як випрацьовувати певні моменти, і ми починаємо про це думати. Ну, якщо ми свідомо читаємо, якщо ми не слухачі, за, які забувають все, якщо ми свідомо читаємо, ми почитали, і ми бачимо, Слово Боже, воно нас облічає.
Слово Боже говорить, там, люби, прощай. Вчора на сестринському служінні була чудова тема «Перемагай зло добром». Слово Боже говорить, перемагай зло добром. А тобі на ногу наступили, ти взяв і сильно наступив в ответ. І слово тебе судить. Сразу, Дух Святий сразу тобі текст Писання в голову, в серце твоє відправить. І слово тебе судить. Тобто слово сіє розуміння в наше серце. Слово Боже, коли ми читаємо, сіє розуміння. Далі, коли ми через слово отримали розуміння, ми з вами починаємо молитися. Прочитав якийсь текст, де написано там «Чоловіки, любіть своїх жінок». Або «Жінки, будьте слухняні чоловікам». Щось посіялось добре. Що ми робимо? Ми молимось. Ми кажемо: Господи, бачу, як треба, і розумію, як є. Не хочу так. Допоможи мені. Дай мені, будь ласка, сил проявити терпіння. Дай мені, Господи, бути ласкавим до людей. Дай мені, Господи, язик свій за зубами тримати, зв'яжи той рот мені. Господи, дай мені серце відкрити, щоб служити. Господи, прибери жадібність мого серця. Ми молимось цими молитвами. Слово дало нам розуміння. Молитвою ми запускаємо процес. В молитві ми вирішуємо, що нам потрібно це, що я хочу спрактикувати Боже Слово. Коли я свідомо молюся, все, я кажу: Господь, я хочу, щоб в мене було так, як в Твоєму Слові. Ми запускаємо процес, щось починає рости. Оце зернятко, яке впало в серце, воно е, починає пускати паросток. Коли в школі фасолинку нам казали, киньте в ватку мокру, да? Ми бачили, що вона лежить, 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 а потім раз і паросток пішов. Оцей момент, коли ми помолилися і попросили у Бога цих речей, пішов паросток. Знаєте, це, це сімечка, воно, воно розкривається, пішов паросток. Починають відбуватись певні процеси. Ми Богу і світу заявляємо, що ми хочемо це практикувати. Що я свідомо хочу проявити любов. Я свідомо хочу проявити терпіння. Боже, я свідомо хочу мати віру, навіть коли важко. Іде оцей паросток, він починає рости. Коли ми читаємо далі, молимось далі, ми додаємо, знаєте, Духа Святого. Ми поливається, цей паросток поливається, росте, росте, росте. От тепер не тільки вниз, не тільки корінчик, вверх починає рости, починає вилазити, починає щось з'являтися. І знаєте, починає, це такий процес визрівання і сходження цього посіву. І починають з'являтися обставини і ситуації, де треба проявити те, про що ми молилися. Я кажу: Господи, дай мені любові до моїх дітей. Знаєте, що діти будуть робити? Почнуть балуватись в п'ять разів сильніше. Господи, дай мені терпіння. Знаєте, що відбудеться? Та весь цей світ почне мені телефонувати і діставати, і з усіх боків будуть якісь проблеми з'являтися, і хтось дорогу мені перейде, і колесо проб'ється, і що завгодно станеться, щоб тільки терпіння не було. Господи, дай віру. І такі випробування прийдуть, що ти захочеш під землю провалитися. Але приходять обставини, де оцей паросток має вирости.
Де має з'явитися оцей момент. І дуже часто в нас не виходить з першого разу. Дуже часто. І ти розумієш, ага, ти, ми розуміємо, церква, ми розумні, ми ж розуміємо. Я знаю, чому це сталося, бо я молився і просив про терпіння. Зараз я його проявлю. І тебе вистачає на п'ять хвилин, потім навіть на шість, потім довготерпіння тебе на вісім хвилин вистачає, а на десять хвилин вже не вистачає. Не кричав, не ругався, дітей не наказував, десять хвилин пройшло, все, дав ремня. Ідеш, каєшся, кажеш: Господи, я провалив іспит, я не зміг проявити терпіння. Будь ласка, допоможи. Ти знову читаєш слово, а слово тобі говорить: батьки, не роздражайте дітей. Ти думаєш, так я ж сам винуватий, я ж їх роздражав. Або ще щось слово говорить, ти знову про це молишся і знову цей процес іде. Наступний раз тебе вже вистачає на двадцять хвилин, або на годину, або взагалі вистачило тебе все. Випробування закінчилось, пройшов, не зірвався, не зробив, або любов проявив, або ще щось е- зробив. І ти бачиш, що вийшло, але не значить, що наступний раз вийде. В цей момент не, не тіштеся, не радійте, що я сильний, а дякуйте Господу і кажіть: Господь, дякую, що ти дав мені зараз сили це пройти. Дякую, що я зміг виявити любов до цих людей. Дякую, Боже, це ти допоміг мені. Тоді наступний раз теж, теж вийде. І таким чином починає виростати. Починає виростати. Інколи буває, що ми просимо про якісь речі, і не виходить, і не виходить, і не виходить, і не виходить. І Дух Святий нам може відкрити, що, слухай, тобі не вистачає терпіння, тобі не вистачає того, того, того. І ти розумієш, треба брати піст. Піст – це як прополка грядки. Коли ми беремо піст з вами, коли ми постимо, ми свою плоть змиряємо. Душу і плоть ми закуваємо з вами фактично у в'язницю, ми не даємо їм ніякої влади. Ми кажемо, ні, ви будете робити те, що хоче Дух. Ви не будете сьогодні їсти, чи сьогодні, завтра, хто скільки постить. Щоб ви зрозуміли, що Дух тут головний. Дух старший, він буде керувати. І коли ми себе змиряємо в пості, відбувається прополка цієї грядки. Бур'яни вириваються. Їх багато в серці нашому, сестри, брати. В моєму серці багато бур'янів. Але в пості Бог тобі допомагає. Бог тобі допомагає ці бур'яни прибирати. Піст закінчується, і ти щось бачиш, ти щось розумієш. Тебе вистачає терпіння. Інколи все одно не вистачає. Не думайте, що взяли пост і зразу все вийшло. Буває таке, що піст закінчився, вийшов з поста і все, і все, над чим ти працював, нема. Наче й не постив, наче й не молився. Не вистачило ні любові, ні терпіння, ні миру, нічого не вистачило. Ти заново починаєш цей процес. Ти, ти продовжуєш практикувати ці речі. І що відбувається в довгостроковій перспективі? Воно починає рости.
Коли ви дуже довго обробляєте свій город, сієте, чистите, камінчики прибираєте. А буває таке, що у вас город двадцять років, і ви його вже вдолі поперек прополували, і через двадцять років, о, камінчик знайшли. Викидаєте. О, бур'ян виліз. Звідки? двадцять років я тебе виривав. Вириваєте. Відбувається процес, що ці паростки виростають сильніше, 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 і починають дійсно з'являтися плоди. І наступне, що ми з вами робимо, ми починаємо практикувати вчинки, які будуть показувати ці плоди. От як сіяти любов? Її треба проявити. Бажання, розуміння від Слова Божого є, бажання прийшло, помолилися, попостилися, і в обставинах тепер треба виявити. Хтось невчасно прийшов до тебе, ти заклопотаний, і щось, якусь, якесь питання до тебе, чи щось хоче від тебе. І ти хочеш, а потім таки стоп, треба любов проявити. Це ж сестра моя прийшла, чи братик мій прийшов. Хіба може бути щось важливіше, можливо, зараз? І ти починаєш практикувати ці речі, ти починаєш ці вчинки сіяти. Сіяти. Чим більше ти це робиш, тим більше того буде в твоєму житті. Радість. Ми починаємо сіяти радість. Тяжка ніч, а ми знаходимо сили радіти. Сьогодні вночі є такий брат, один музикант, співак, служитель церкви Марк Сергєєв, можливо, ви знаєте. Сьогодні вночі зруйнували його будинок і три його машини. Він живе в Києві, він і діти, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Але будинок, де він живе, ну там нема де жити більше, все. Машини, машина з апаратурою, яку треба було зранку вести в церкву, все, нічого нема. І він записує відео. І він на цьому відео каже, слава Богу, ми живі, милість Божа над нами. Господь нас помилував. Каже, зараз ранок, але на одинадцяту ми поїдемо в церкву славити Господа. Він сіє радість. Як ви думаєте, буде радість в його житті приходити? Він буде пожинати радість. І він пожне більше, ніж втратив. Бо навіть в цих обставинах він може посіяти радість. І я вже читав коментарі, люди пишуть, яка милість Божа? Та хіба то милість? Милість – це якби нічого не прилетіло, якби ви всі спали, якби діти не були налякані. Але він бачить, що Бог насправді зберіг. Його е, частина будинку і сусідня, то сусідньої взагалі нема, там все, у нього стіни залишились. І він в тих стінах з дітьми. Бог милує, і він бачить це. І він сіє радість, він сіє мир в цей момент, він сіє довготерпіння, він сіє ті речі, які потім принесуть плоди. І ми з вами нашими вчинками, ми починаємо сіяти. Якщо я хочу любов, я маю її проявити. Проявити, проявити, проявити. Якщо я хочу мати ласкавість, я маю її проявляти. Іти до людей, які мені не подобаються, і проявляти їм ту ласкавість, ту лагідність і так далі. І коли ми прославляємо Бога, ми сіємо радість. Коли ти славиш Господа, коли ти співаєш Богу пісні про себе, вголос, вдома. Я не кажу тільки про церковне прославлення. Навіть вдома, коли ти співаєш, ти сієш радість, твоє серце радіє. Коли ти жертвуєш, брати, сестри, фінанси. У нас про фінанси буде окрема тема наступний раз. Але коли ти жертвуєш, знаєте, що ви сієте? Ви сієте віру. Ти віддаєш те, що тобі треба, але ти віриш, що Бог тобі допоможе пройти твоє життя. Ти віддаєш, можливо, більше, ніж ти можеш собі дозволити, але ти віриш, що Бог тебе не залишить. І ти сієш віру. Ти сієш впевненість в Бозі. Чи прийде Бог в твоє життя? Амінь. В потрібний момент ти побачиш, що Бог бачив твою пожертву, що Бог бачив твою вірність в десятині. Ми живемо не в багатій країні з вами. Ну, хоча б машини, може, їздять дуже дорогі, але, ну, скажімо так, наша десятина ніколи не була би нам зайвою, правда? Але вірно, віддаючи Господу те, що йому належить, ми сіємо в свою віру. Ми сіємо довіру Господу. Ми знаємо, що Бог ти не залишиш. Навіть якщо мені не вистачає, Бог ти не залишиш. І я переконаний, Бог ніколи нікого з вас не залишав. Бог ніколи, принаймні мене Бог ніколи не залишав. І коли здавалося, що дуже тяжко, завжди приходила відповідь, і Бог благословляв. І це теж посіви. Знаєте, ми сіємо матеріальні речі, а пожинати будемо духовні. Оцей взагалі текст, який ми читали, він суто про матеріальне. Він починається словами: «Той, хто навчається слова, нехай ділиться всім добром із тим, хто його навчає. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління, а хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя». Він говорить про, про матеріальні речі, але ми з вами взяли ширший контекст. На матеріальному ми зупинимось окремо. Багато текстів буде старого заповіту, з нового. То рухаємось з вами далі. Оці всі речі, коли ми практикуємо, коли ми любимо, славимо, радіємо, жертвуємо, сіємо мир. Як сіяти мир? Ідеш перший миришся, ідеш перший пробачаєш, ідеш перший говориш, ти сієш мир. Цей мир буде приходити в твоє серце. Коли ми робимо добрі справи, в них ми сіємо і любов, і все інше, воно, знаєте, як працює? Як добрива. Воно як добрива працює.
Ми підкинули, і цей паросток сильніше росте. Підкинули, і ще краще росте, і вже плоди, і вже воно... І в якийсь момент вже буде тяжко робити по-іншому, бо вже звичка. Ну я не можу по-іншому. Я не можу по-іншому. Ну як не радіти, коли я прокинувся? Ну слава Богу, сонце світить. Небо над головою або дах над головою. Слава Богу, є одяг, є, є їжа. В церкві побачили один одного, слава Богу, побачили рідні обличчя. Не можеш не радіти, все, ти колись ти сіяв радість, а тепер ти її пожинаєш. Це тривалий процес, це не, не спрацює за один день. Не думайте, що ну все, сьогодні зроблю і буде все життя. Ні. Але якщо ви місяцями, роками так робите, у вас вже є звичка. Вам вже буде дуже тяжко робити по-іншому. Вам вже треба буде свідомо йти проти Бога, щоб робити по-іншому. Хто буде сіяти щедро, через роки буде щедро жати. Всі ці речі, вони будуть приходити в ваше життя. До вас люди будуть і з любов'ю, і з ласкавістю. Ви будете пожинати це в своє життя. Ви сієте в дух. Ви сієте в дух. Слава Господу! Ми з вами розглядаємо закон сіяння і жатви, говорили про душевне, сьогодні про духовне. І фінал посіву для духа – це вічне життя. Це питання того, що ти не втратиш своє спасіння. Ми не часто про це говоримо, але спасіння можна втратити. Якщо свідомо відмовитись від Божої благодаті, спасіння можна втратити. Спасіння не можна втратити випадково. Спасіння не можна втратити, бо ви один раз не прийшли до церкви. Спасіння не можна втратити, бо ви щось забули, не помолились. Спасіння втрачається свідомо, коли людина відмовляється. І якщо уявити пряму, і з цього боку втрата спасіння, то з цього боку буде постійна наповненість Духом Святим. Чим більше ми наповнені, тим далі ми від того краю. Чим більше ми в Бозі, чим більше ми сіємо в дух, тим далі ми відходимо від тієї точки, де взагалі це можливо. І чим далі ми, тим ми більше в безпеці. І кінець посіву в дух – це вічне життя. Коли ми сіємо в дух, коли ми про це молимось, переживаємо, думаємо, ми свідомо крокуємо в Боже Царство. Ми не вагаємось, куди ж я потраплю, куди ж я піду. Та ми впевнені, бо ми, ми йдемо свідомо. І ми на цьому шляху можемо спіткнутися, впасти, присісти, але ми встаємо і рухаємось далі, свідомо туди. Тому це дуже-дуже важливі речі. І ми будемо фінішувати з вами плоди, які мають у нас з'явитися, да, від посіву в дух. Це плоди духа, це любов, це радість, це мир, це довготерпіння, це ласкавість, це доброта, це віра, це лагідність, це стриманість. Це все відбувається через дуже, дуже прості і стандартні речі, через звичайні духовні дисципліни. Читай слово, молись, постись, Служи добрими справами, прославляй, служи фінансами, там, матеріальним, будинком, машиною, чим можеш. Через прості духовні дисципліни досягаються оці посіви в дух. І коли ми це робимо, ми вкладаємось, ми витрачаємо свої сили, свій час, свої ресурси, свою енергію для того, щоб дух зростав. Ми сіємо в зростання духа. Ми сіємо в те, щоб він виростав. І будемо пожинати. Вже тут при житті будемо бачити плоди. Будемо бачити, як Бог робить великі речі в нашому житті, і ці плоди будуть нас тішити. Це буде приносити радість. Це неймовірна радість, коли ти зміг проявити любов там, де до цього не міг. Це неймовірна радість, коли ти побачив, що ти зміг змиритися, якісь речі прийняти, сказати, добре, хай буде так. Це неймовірна радість в дусі, коли ти зміг радіти тоді, коли боляче і важко. Неймовірна радість, і Бог в цьому нас буде вести і направляти. Хай Господь вас благословить, хай всі ці плоди, як отут наша сцена зараз рясніє прекрасними плодами землі, так і наше життя хай рясніє плодами духа. Кожного з вас, щоб ці плоди були великими, сочними, стиглими, їх було так багато, щоб вистачило на людей з усього Запоріжжя. Бо саме через плоди люди бачать, хто ми. Вони можуть почути слова, які ми говоримо, але хто ми, вони бачать через плоди, через те, що ми проявляємо. Хай Бог нас благословить.